Что касается меморандума, то есть касается Будапештского меморандума, то, конечно, в принципе, когда он подписывался, в общем-то, общество не было таким политизированным, общество не было еще таким. Мы еще спали. Мы еще спали, потому что мы жили при Советском Союзе, когда за нас думали, Верховный Совет Советского Союза, так сказать, и мы, в общем-то, жили тихо, мирно, спокойно. И, может быть, именно это и вот теперь пожинаем эти плоды. Что надо было тогда думать о том, что все-таки нам придется защищать свою страну. Никогда не думали, что будем защищать от такого близкого братского народа. И были уверены в том, что все, что там подписывается, и оно будет выдержано, и будут придерживаться. А в результате получается, что, ну как, не верь братьям своим, к сожалению. И вот пожинаем плоды. И все-таки, на мою думку, теперь оказывается, что мы тогда, в общем-то, опрометчиво поступили. Все-таки не надо было так торопиться. Хотя, учитывая сегодняшние все аналитические программы, мы тогда просто не могли поступить по-другому. Оказывается, нас уже тогда поставили в такие условия, что мы просто были вынуждены это подписать. Опять-таки, это говорит о том, что мы спали, о том, что мы были, в общем-то, неактивны. Опять-таки, надо же смотреть, что написано в договоре, наши права, как описаны, наши обязательства, как описаны, что мы имеем право требовать, если они не выполняют то, что там написано. То есть надо читать документы, смотреть. Для этого у нас же, слава богу, целые институты созданы.
Я думаю, країни, ті, які підписалися під цим меморандумом, мали би забезпечити нам якийсь захист. І фактично вони зараз бездіяльні, бо то, що вони мали зробити, вони вже показали своє відношення до України, але це тільки на словах, тому що фактичних дій ми не бачимо. Це обіцянки, це якісь просто підписання документів, які толком нічого не вирішують. Україна мала би право вимагати якісь від них відшкодування, хоча на даний момент я думаю, що це не так просто, щоб щось від них добитися. Хоча Україна має повне право, так як документи були підписані і вони просто зараз не виконуються. Америка надзвичайно далеко від нас, і я взагалі думаю, що вона з тих всіх країн найбільше нам допомагає. Але це тільки то, що стосується якихось гуманітарних допомог, а фактично по тому, що найбільше потрібно для України, то вони нам не допомагають, так як я думаю, що скоріше всього, що вони опасаються Росії, опасаються раз на рахунок війни, а друге, що економічно вони зв'язані і якісь теж мають свої зобов'язання. Ми маємо розраховувати на себе, але тільки вимагати від тих держав, які підписалися, які щось обіцяли. Ми маємо від них цих обіцянок вимагати, дотримання цих обіцянок, так що вони дійсно нам допомагали і не на словах.
Як була домовленість, що вони гарантують недоторканність, цілісність. Стосовно цілісності, політичне ствердження існує, підтримують і вважають, що від'єднання Криму і ці події в Донбасі вони мають виконувати росіяни, але вони їх не виконують. І мені кажеться, що і не будуть виконуватись, тому що ні одна із країн, яка гарантувала безпеку України, на конфлікт з Росією, воєнний силовий конфлікт, не піде. А те, що Путін і його команда бряцає зброєю <clears throat> сьогодні і в Австралії, і на Сході, і в районі Прибалтики, свідчать про це, що Путін на поступи не піде, і вихід знову ж тут тільки один – триматися самій Україні, робити її боєздатною. Ну, боєздатною настільки, наскільки можливо це в країні. І, безумовно, вимагати все-таки від тої самої Америки, Англії, вимагати виконання цих угод, Будапештських угод. Мітингувати там нема чому. Як вже нам ставлять як основну умову, та сама Меркель ставить за умову, щоб ми шукали миру з бойовиками, то про що це говорить? Підтримка є, економічна якась підтримка є, але військової підтримки не буде. І сподіватися на те, що таким чином буде вирішено це питання через Будапештські ці угоди, не буде цього.
Я думаю, що надати нам допомогу, певний гарантія захисту, зброї, як, ну, скажімо, країні, яка досить молода, для них це можливо, і вони собі можуть це дозволити, і ми цього потребуємо, і потрібно <laughs> робити добро ближньому. І я думаю, що ми можемо вимагати, можемо просити про це, і ми маємо на це право.
Что я могу сказать по Будапештским договоренностям? Там нас просто предали. Предала Россия, предал Евросоюз, который обещал и гарантировал. Я даже не могу представить, сколько мы денег, сколько у нас было боеголовок, это же известно, сколько их там, десятки тысяч, если они были кассетные. Но надо теперь как-то непонятно, самим восстанавливать это очень дорого, ядерную страну. А надо добиваться от Европы, от Штатов, чтобы они нас поддерживали против этой агрессии.
Ми тільки своїми діями, своїм єднанням можемо самі собі лад дати. Ніхто нам не допоможе, це однозначно. Ніякі країни, які були гарантами. Що там підписали? Одні кажуть, що вони підписали, що там не оформлено, це юридично правильно, розумієте, якщо Росія на нас напала, вона підписала, то що можемо хотіти? Тільки наша сильна країна, коли вона буде, лад буде в нашій країні, ми будемо настільки сильні, то нас ніхто нападати не буде. Якщо у нас буде всередині лад, то і зовні не будуть нападати. А гаранти це декларативно. Ну, я так думаю, що в повному об'ємі від гарантів ми нічого чекати не можемо. Є якісь домовленості, щось, якісь виконуються також там дії, але як гаранти вони не виступають. А не завжди зброя робить сильнішими, але те, що в нас нема армії, те, що відбулося, то жахливо, звісно. То взагалі не мало місця. Якби в нас дійсно була і армія сильна, озброєна, і патріотизм у нас десь наче був тільки декларативно, то такого не сталося. Але зараз країна народилася. І та молодь, та армія, яка просто низький йому уклін, то це наша гордість. І поступово, поступово, я говорю, тільки через усвідомлення людей, але хлопці, бійці наші показали, хто вони є, що вони патріоти, сильні, і що все-таки Україна вже відбулася.
Мені теж подобалося, що наша країна йде на таке, вроді би, саме таке розумні кроки на мирні домовленості, на роззброєння, на спасіння людству від світової катастрофи всесвітньої. Вроді би і сподобалось, але тепер по результатам я бачу, що нас просто в наглою обдурили. І зараз, після того, як путінські агресори ну, створили свої структури і зараз роблять війну, захвативши і Крим, і в Донецьку, і в Луганську, то видно, що все-таки боєздатність, знищення боєздатності, вона тоді була не на часі.
Щодо Будапештського договору, щодо його невиконання на даний час. По-перше, це треба, щоб країни-гаранти забезпечили недоторканність нашої країни. На даний час вони не дуже різко висловлюються щодо захисту нашої країни, її границь та українського народу. Тому, шановні, будь ласка, Більше уваги зверніть і продумайте, як краще поступити. По-перше, це треба вернути ті гроші, які обіцяли нам за те, що зруйнували весь ракетний комплекс, а він був дуже потужний. Дуже потужний. Там гарно в нас, да, найкраще, ми були треті в світі. По-друге, те, що не дуже потужно вони санкції виставляють Росії. Це пов'язано з бізнесом, це ж кожному зрозуміло. Але хто верне матері сина, а дитині батька? Так що хай гарненько подумають, тому що сьогодні Україна, а завтра може бути і Європа.
Що касається, чи треба нам ядерна зброя, нам однозначно ядерна зброя не треба. Не треба нам однозначно ядерна зброя, і те, що було знищено ядерний потенціал України в 1994 році, це 100% правильно, Леонід Макарович Кравчук зробив 100% правильно. Через що? Через те, що ядерна зброя – це дуже значно великі витрати з державного бюджету України. Це мільярди доларів кожен рік. І якщо б у нас була б зараз ядерна зброя, і ми б на неї могли б тільки когось позабавити. Якщо б навіть була, на кого ми могли б її направити? Ну на кого? Ну на кого її направляти? Її нема на кого направляти, вона нікому не потрібна і в першу чергу нам.
Потребовать восстановления границы, восстановление, полное восстановление Донбасса, то, что Россия разрушила. А материальная помощь, я не думаю, что нам и так достаточно оказывает материальной помощи. Главное, чтобы ее в правильное русло направить. И дальнейшее, чтобы страны, которые участвовали в этом Будапештском меморандуме, соглашении в этом, чтобы они все-таки придерживались тех подписей, которые они поставили под этим соглашением. А не так, как сейчас Россия требует эти самые авианосцы, да, не поставляют, они пытаются в международный суд подать, а то, что они нарушают соглашение, это как бы никого не интересует.
Естественно, обязательно, и, по-моему, каждый разумный человек это понимает, что, подписывая какой-то документ, страна, это не то, что там мы с вами на бумажке, где-то там, на улице, где-то в подъезде договорились. Юридически подписывали, гаранты есть, вот, свидетели все есть. Это не то, что там в закрытой комнате никто не знает. Естественно, все на юридической основе. Вот как вы подписывали, не то, что требовать, ты мне должен там столько-то тысяч евро, а вы нам должны чуть ли не поднять экономику. Нет, все, что положено, по закону. То есть по закону требовать, не то, что вы нам обязаны, вот дайте нам с протянутой рукой. Закон есть определенный, есть мировой закон, пожалуйста.
Дайте нам то, что нам положено. И все. То есть, как это должно... Ну, то есть только над таким образом, понимаете? Это я считаю, потому что другим путем, ой, дайте, помогите или... Ну, это как-то несерьезно, понимаете? Серьезно, когда мы одинаковые партнеры. А быть униженным, то есть мы клянчим, мы не клянчим, мы требуем свое. И все, дайте нам то, что положено.
Я думаю, що для нас було б в ідеалі було б добре, якби нам відшкодували, ну, якби нам дали зброю, допомогли в тому всьому, що вони нам обіцяли. Це було б в ідеалі правильно. Але обіцянки, вони нічого не варті, якщо вони не підтверджуються діями. Ми можемо багато чого вимагати, але чи нам дадуть, це, на мою думку, треба добиватися всьому, добиватися самому, власними зусиллями, власними ресурсами, власними силами і так далі.
Ми не можемо вимагати від них відбудови Донбасу чи то, але я вважаю, що ми можемо від них вимагати якоїсь компенсації за те, що вони не дотримались умов, які вони нам гарантували, тобто давали нам гарант того, що цього не відбудеться, що не буде війни в Україні, тобто, що все буде добре. Ну, я думаю, через якісь міжнародні так суди, які ж існують, так і подати на них в суд і добитися цього.
Я считаю, что надо требовать все полностью то, что записано в меморандуме. И больше ничего. Я думаю, ничего там лишнего не записано. Я, честно говоря, с ним подробно не знаком. Но, в принципе, я понял, не границ, так сказать, неприкосновенность. Это, так сказать, агрессия, так сказать, исключить полностью. Ну, в общем-то, это основное. Безусловно, надо требовать компенсации за все эти, так сказать, убытки, безобразия, которые шли и идут, безусловно. Я вот так слушаю обозревателей, получается вроде так по словам, что этот меморандум вообще ничего никому не обязывает, к сожалению. Но я не специалист, так сказать, в политических этих всех и в юридических вещах. Ничего не могу сказать больше. Действительно ли он недействителен?
Что касается помощи Америки, Брюсселя, там еще кого-нибудь, надо ориентироваться только на собственные силы. Потому что отжатие Крыма показало, когда у вас отжимают Крым, вы там бегаете по Вашингтонам, по Брюсселям, с кем-то договариваетесь. Ну, это детский лепет на лужайке. Вкладывать в свою инфраструктуру, даже несмотря на то, что миллиарды из военно-промышленного комплекса уже были выведены, все равно есть и мозги, есть мощности для того, чтобы в общем, была у нас армия мощная, и мы не надеялись на чьи-то там натовские или там еще какие бы то ни было подачки. То есть изменять мир надо начинать только с себя.
Я считаю, что то, что они должны, их вообще не волнует как бы. И, ну, они найдут сотни причин, чтобы объяснить то, что они должны были, они уже не сделали. Ну, у них были прямые обязанности там не вторгаться в суверенитет и прочее, прочее. Они этого уже не сделали. Теперь они все, что могут, это просто вывести войска, компенсировать как-то. По поводу того, что мы можем требовать от них или не можем. Можем, но никто этого ничего не будет делать. Вот. Вот и все. Они найдут кучу причин, а Европа и дальше будет осуждать и говорить: мы дичайше не согласны.
Ми вільні люди, от, і ми гідні люди, і це признає світ. От, і нам потрібно боротися, потрібно. В даний момент нам, що ми можемо конкретно так робити, то, в принципі, боротися з цією пропагандою, цією російською цією пропагандою інформаційною. А от це зараз, я вважаю, на рівні тому, як відбувається оце ж зараз АТО, от, так само і, в принципі, потрібно вести оцю інформаційну боротьбу. Тому що, ну, в 21 віці ну, так не можна брехати.
Завжди Україна мала із вічного ворога російське самодержавство або російський Кремль. Значить, джерело всіх негараздів, всіх воєн – це є Кремль. Не Росія як держава, не росіяни як нація, а Кремль. І тому вони гарантом мало бути вступ в НАТО, вступ в блок. Тоді це могло би пройти і всі би проголосували, тому що Єльцину було не до того, Росія була слабка, і ми би сьогодні не мали того, чого ми маємо.
Ну, я думаю, что будапештские договоренности, они работать не будут по-любому. Почему? Потому что одна из сторон, которая является Россия, от нее как бы Европа зависит. И не как бы, а зависит. И это не секрет. Поэтому все эти подписанные договора, они соблюдаться не будут. А рассчитывать мы можем только на себя. Мы должны рассчитывать только на себя. Я скажу так. Самый главный момент в жизни нашей Украины. Нужно, чтобы были честные люди, которые стоят на самых, как там говорят по-украински, высших щаблях. Вот это самое главное, чтобы были честные люди. Вы знаете, профессионализм, это он нужен, да, там институты заканчивать, академии, да, но жаль, что в этих институтах не учат честности и правде. Вот это самая большая проблема. От этого и коррупция, и все остальное.
Сами, наверное, те гаранты, <laughs> которые должны выступать гарантами, по сути, к сожалению, они сами в этом заинтересованы, потому что это огромные деньги, и плюс это лишняя возможность распределить свое влияние. То есть это один из методов укрепления сферы влияния, соответственно, да, укрепления своих интересов, финансовых, экономических, политических. Вот. Но здесь есть один очень интересный, наверное, все-таки нюанс. Как мы увидели, Майдан испугался действительно весь мир. И если народ, если каждый из нас, будучи не просто гражданином государства, а будучи еще прежде всего человеком, не позволит развитию этого конфликта, то мы сможем остановить его. Мы его и так останавливаем, да, потому что мы знаем очень многие прогнозы, по которым на самом деле война должна была быть развернута жестко, быстро и с максимальным результатом. Вот. Ну, пока на самом деле все-таки Украина, извините <laughs> за грубость, обломала планы <laughs> очень многих. Вот, так что все-таки будем надеяться, что именно народ, именно мы сможем победить систему и как можно быстрее закончить кровопролитие.